В історії ігробудівництва було багато знакових імен. Іграшок, що своєю появою створювали цілі жанри, або навпаки, ставали кінцем для розробників, а то й цілих епох. Гра, про яку піде мова сьогодні, також стала знаковою. Вона хоч і не була першопроходцем, проте мала вирішальне значення для еволюції жанру. Механіки, що вперше з'явились у ній, продовжують жити у її сучасних нащадках і понині, а геймплей, не дивлячись на те, що іграшка побачила світ більше тридцяти років тому, залишається принадою для тисяч геймерів по всьому світу. Жанр цієї гри – стратегія у реальному часі, а зветься вона «Дюна. Битва за Арракіс». Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Ну що, народ, у нас сьогодні черговий випуск найкращої гри у світі. Ми сьогодні будемо говорити про Дюну, битву за Арракіс. Я вам розкажу про історію створення, сюжет, геймплей, графіку, звук, е- поговоримо про складність, а також про мінуси цієї чудової гри. Але перш ніж ми продовжимо, я хочу вас попросити підписатися на канал, прокоментувати це відео та поставити лайк, тому що якщо ви не будете підтримувати українське, ніхто не буде підтримувати українське. Тому займіться цим благим ділом, а я почитаю, що тут написано ззаду. Продовжуємо. Історія створення. Дюна була створена студією Westwood, що розпочала свій шлях розробника у вісімдесят п'ятому, а вже у вісімдесят восьмому подарувала світу свою першу рольову гру «Квестрон два». Створивши сімнадцять іграшок для різних платформ того часу, у дев'яносто другому вона опинилася під крилом Virgin Games, що був одним із найбільших видавців відеоігор дев'яностих. Окрім розробки оригінальних ігор, Westwood також прославилися вдалими адаптаціями популярних настолок, таких як BattleTech та Dungeons and Dragons. Саме завдяки цьому Virgin обрали їх для втілення доволі амбітного проекту – розробки гри за мотивами книг Френка Герберта. На той час Дюна як літературний твір вже мала культовий статус. Написана у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, вона розійшлась по світу багатомільйонним тиражем та по праву вважається одним із найбільш впливових науково-фантастичних романів усіх часів. Іграшку спочатку розробили для ем ес DOS, а згодом портували на комп'ютери Amiga, консолі Mega Drive та операційну систему RISC. Сюжет. Імператор Фрідріх четвертий з дому Каріно відчайдушно прагне погасити борги, що виникли через міжособні війни з членами родини. Найшвидший шлях досягнення мети – це видобуток спайсу, речовини, що продовжує життя, розширює свідомість та, найголовніше, робить можливими міжзоряні перельоти.
Цю субстанцію можна знайти лише на одній планеті – Арракіс. Проте видобуток спайсу – справа небезпечна та доволі клопітка. Тому імператор пропонує одноосібне правління Арракісом будь-кому з трьох старовинних домів, що доставить йому найбільшу кількість спайсу та закриє таким чином проблеми з кредиторами. Імператор дозволяє для цього використовувати будь-які методи, тож щойно всі три доми опиняються на планеті, за панування над Арракісом розпочинається жорстока війна. Благородні Атріди, підступні Ордоси та безжальні Харконени. Хто з них переможе, відтепер залежить саме від вас. Геймплей. Головний програміст Джо Бостік згадує, що в часи роботи над Дюною Вествуд грали у кілька ігор, які їм дуже подобалися. Як результат, розробники вирішили поєднати елементи цих ігор в одній ультимативній стратегії. Military Madness від Hudson Soft. Бої у ній є покроковими, а рух виконується по гексаграмам, як у настолці. В простому інтерфейсі керування, швидкій бойовці та чіткій графіці вже можна побачити основу другої Дюни. Цивілізація Сіда Мейера. По-перше, це аспект, пов'язаний з керуванням ресурсами. Його було інтегровано у Дюну у вигляді фабрик та збирання спайсу. По-друге, це механіка дослідження світу, що ховала локації у тумані війни, аж поки гравець не відправить свої війська назустріч невідомому. Populous від Bullfrog. Це одна з перших стратегій у реальному часі, в якій велика кількість юнітів могла пересуватись мапою. Вона чітко продемонструвала, що керування мишею стане ключовим для простоти маніпуляцій у Дюні. Герцог Цвай від Technosoft. Джо Бостік розповідає, що Вествуд виявили величезні тактичні можливості, запропоновані жменькою карт, та домовились використовувати виключно літак як транспорт і ніколи не перетворюватися на танк. Це миттєво перебалансувало гру, гарантуючи, що матчі вигравали або програвали сили, контрольовані лише штучним інтелектом. У такому розрізі подібність між Герцог Цвай та Дюною ще більш вражаюча. Фінальний концепт Westwood мав наступний вигляд. Гравець розпочинає місію, маючи у користуванні будівельний майданчик та невеличкий загін військ, оточений туманом війни. Побудувавши електростанцію та очисну фабрику, ми налагоджуємо видобуток спайсу за допомогою спеціальних машин – харвестерів. Опісля ми отримуємо змогу будувати нові споруди – радари, бараки, сховища спайсу, заводи з виготовлення військової техніки, космопорти, ракетні та артилерійські турелі, високотехнологічні летовиська, ремонтні фабрики та навіть палаци. Останні дадуть нам доступ до унікальної зброї нашого дому. Причому нові споруди, власне, як і типи озброєння, стають нам доступними поступово, демонструючи на кожній місії новий геймплейний елемент або механіку. Звук. Френк Клепакі, який вже в одинадцять прекрасно грав на барабанах, згодом підкорив клавішні та гітару та у шістнадцять влаштувався тестувальником ігор у Westwood.
Згодом Френк потрапив до відділу саунд-дизайну, де отримав свою першу роботу композитором у грі для ен і ес під назвою Dragon Strike. За кілька років він стане частиною команди, що створюватиме музику та звук для Дюни. Френк пригадує, що коли він нарешті отримав П К і Sega Genesis, то зміг використовувати цілих дев'ять каналів звуку на противагу п'яти на ен і ес. Це дало можливість програмувати свої власні звуки, а потім чергувати їх на кожному такті так, щоб все звучало якомога цікавіше та органічніше. Графіка. Це ще один елемент, який став революційним. Більшість стратегій того часу не давали доступу до мікроменеджменту юнітів. Тому зробити так, щоб анімації виглядали не чимось абстрактним, де X танків атакувало Y танків противника, стало справжнім викликом для розробників. Кожен юніт тут мав відчуватися як окрема бойова одиниця з власним запасом здоров'я, броні, балістикою снаряду та особливостями пересування. Танки чавлять піхоту, штурмовики піднімаються гірськими схилами, авіація бомбардує ворожі укріплення, а на фабриках спалахують вогні для транспортних літаків. Зі спорудами все також на найвищому рівні. Вони деталізовані, добре розрізняються між собою, а знищувати їх – саме задоволення. Складність. Дюна не є надскладною грою. Коли ви навчитеся правильно вибудовувати оборону, налагодите безпечний видобуток спайсу та зрозумієте, які комбінації військ дають найкращий результат, перемога стане виключно питанням часу. Ложка дьогтю в бочці меду. Штучний інтелект – це ахілесова п'ята Дюни. Комп'ютер тупий. Він не робить засідок, не імпровізує та навіть не намагається назбирати ударний кулак, щоб розчавити вас одним вдалим та несподіваним ударом. Щойно ви відіб'єте першу атаку опонента, приготуйтеся до монотонних битв з двома-трьома танками та кількома загонами піхоти. Ну, хіба що хробак з'їсть ваші харвестери. Проте, попри всі недоліки, Дюна вчинила справжню революцію. Її дещо перепрацьований код використовували згодом для усієї серії Command and Conquer, Tiberian Sun та Red Alert. А вплив є відчутним у всіх знакових іменах жанру, що з'явилися опісля. Warcraft, StarCraft, Age of Empires та, звісно, Козаки могли виглядати та гратися зовсім по-іншому, якби не було битви за Арракіс. Ось так, народ. Я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і написати в коментарях, яку гру ви хотіли б побачити наступною. А ті з вас, хто ніколи не грав у Дюну битву за Арракіс, спробуйте, можливо, це і є найкраща гра у світі.